Знаєте найчастіше, від чого ми хворіємо? Скажіть, ви любите лимон? А як ви його вживаєте? Свіжим чи, можливо, шматочок в чай? А з рибою лимон їсте? Якщо так, то ви ним закушуєте чи, наприклад, виливаєте сік на страву? А в борщ пробували додавати лимон? А можете зараз уявити, як ви облизуєте цю дольку лимона? А тепер до вас головне питання: у кого з вас зараз виділилась слина? І ви, напевно, зараз запитуєте, яке це має відношення до хвороби? Задумайтесь, ви ж зараз і не бачили, і не нюхали цей лимон. А ваш організм лише в одну думку про нього починає запускати хімічні реакції. Точно те саме відбувається, коли ви постійно в голові крутите негативні думки. Наш організм у цей момент виводить стресові гормони, які постійно руйнують нас. Якщо весь час думати про хворобу, то хворіти ви будете набагато частіше. Тому будьте позитивнішими і просто радійте життю. Тримайте в голові думки, що у вас все добре, ви здорові, благополучні, і з більшою ймовірністю випадків у вас так і буде.